Угу.
Так. А гендер — це означає, що в жіночих спортивних командах виступають мужчини біологічні, котрі себе вважають там Наполеоном чи жінкою, чи таке. До речі, ви знаєте, що зараз Наполеонів уже в психлікарнях немає?
А, ні, такого не знаю, до речі.
А я вам підкажу, немає.
Бо...
Дуже, дуже впав, ну, в глобальному, ну, глобальне це слово глобус, у всесвітньому рівні дуже впав рівень інтелекту у всесвітньому вимірі. Так.
Багато Наполеонів вже немає.
Уже так, вони не знають тільки Наполеон, так. Вони думають, що Наполеон — це торт. Так?
<laughs> Я пам'ятаю, я проходив практику в психіатричній лікарні, то там у нас були Наполеони.
Ну, слухайте, ну, у мене мама лікар, ну, зараз на пенсії, а так лікар, і вона працювала в двох різних психіатричних лікарнях.
Угу.
Ну, Наполеона, я до неї приходив, Наполеона не бачив, але Бога бачив.
Бога бачив. О, теж добре є.
Так. В Києві на Фрунзе, ну, зараз там вже вулиця Кирилівська, але в міській психіатричній лікарні в шостому відділенні був Бог. 4 рази засуджений до того був. Він інкасаторів розстрілював, і його вдавалося йому хильнути на психлікарню, тому що в нього параноїдальна шизофренія і багато чого іншого, і там підвищений тиск внутрічереповий був, ось таке. То він був Богом. Ось так.
Угу. Угу. Ну, це цікава історія.
Так.